Що сьогодні десь в півдесятої виїхав з Келю. Це місто навпроти Страсбургу, я там ночував. От. Пропер шістсот скільки? Зараз скажу. шістсот повинно бути щось, шістсот двадцять кілометрів. Рівно-рівно каже. От, пропер шістсот двадцять кілометрів. І що, приїхав я в Кале. Це порт на узбережжі Франції. І зараз буду сідати на паром, який буде мене вести до Туманного Альбіону, тобто до Великої Британії. Що ще? Що зараз пішов брати квитка, от, бо не було. Я думав, що там можна взяти, є таке, що у декого можна брати одразу на, на в'їзді, тут ні. Ну, от, відправили мене за квитком. І що? Взяв, і вони такі наче аж пробачаються, он стоїть паромчик. І вони такі навіть, навіть наче пробачаються, що вибач, такі в п'ять двадцять буде, а зараз ще чотирьох немає. Ні, вже чотири є. От. Е, ну що, в п'ять двадцять, так в п'ять двадцять, що воно міняється що-небудь. От я так думаю, що сьогодні буду спати в Лондоні. От дивні люди, там вон черга така страшенна. Тут вон чотири машини стоїть, ніхто не заїжджає більше. Там вантажівки, хто їх знає. Ну що, пройшов паспортний контроль, тепер треба знайти цю лінію одинадцять тридцять дев'ять і чекати на завантаження на паром. І на той бік. Трошки. А куди тут їхати, хто їх знає? Вон. А, це треба. Це треба. Ай. Це треба тут на митню ще на огляд ставати. Так що.
Митня дала добро, тільки позаду мене машину зупинили, а так машин, машин двадцять десь пропустили взагалі не, не зупиняючи. От знов нікого немає, три машини стоїть. Чого, чого вони лізуть всі разом? Така цікава будка у прикордонників англійських, англійських Сполученого Королівства. Там всередині, де він сидить, там ліфт такий. Він підіймається на, на ту вишину, яка треба. Вон там два віконечка, не знаю, чи, чи видно, чи ні. Одне нижче, одне вище. Прогрес. Якось так дивно він сфотографував, чи я так розумію, що сфотографував паспорт там на машинці не такий, там з багато боків. Ну, причому в таких місцях, що я не знаю, ну, то таке вже. Ну, от спитав, що скільки, чи, чи перший раз, чи, чи був вже, скільки буду. Ну, так більш нічого, куди саме їду. А, сказав, що так, подорожую, все. Ну, це, власне, от цікаво, вони сюди кожного дня їздять на роботу з Англії, чи живуть тут у Франції. Оце було б цікаво дізнатися. Вон якісь трактористи їдуть, вже не знаю, що їх там таке буде. О. Так, одинадцять від... А чекайте. От де лінії ці? Ні, з нуля до дев'яноста дев'яти. одинадцять сорок дев'ять це куди? А он туди треба їхати. Туди далі. От сонячна Франція. Ну, ось. Білі скелі Довра. Сполучене Королівство. Ну що, ось воно, Сполучене Королівство. Зараз треба якось не прогавити, що тут їздять зліва. Ну, це <laughs> не знаю, ну якось же ж, вже ж проїду. Ну що, митню пройшов, зараз он ще трохи покружляти і виїзд на волю.
Ну от скелі. От виїзд. О, я не туди поїхав. Ну що, нічого страшного, воно трошки чудернацько. От, повинен сказати, що холодно, значно холодніше. От, здавалося б, тридцять кілометрів просто перетнули Ла-Манш, і... але холодно. От я вже куртку одяг. От, різниця, я в Франції, коли вже доїжджав до Кале, так я вже так одягнув о, кофту, бо ну, так не те, щоб свіженько було, а тут холодно. От що ще гарно, що навігатор, він пише обмеження в кілометрах. От там, наприклад, сто тринадцять кілометрів на годину обмеження, бо е, тут же ж милі, а в мене спідометра мільного немає. Ну, тому дуже добре, що є навігатор і що він розумненький, хоч ми іноді з ним і лаємось, але все добре. Ще одне таке дивне враження. Тебе випереджає машина, а водія немає. Та вже пізно. Ось вечірній Лондон. Коротше кажучи, заблукав. Ну не те, що заблукав, поїхав не за тією адресою. А тепер треба повертатись назад. Приїхав вже пізно, переночував. Тут є їх такий майданчик для тих, хто запізнюється. Не знаю, зараз підходив чолов'яга, казав, що може, цілком можливо, що немає місць. Ну, щось буду вирішувати.